Перша помилка — це коли стрілок дивиться на мішень, а не на мушку в прорізі. Дуже часто кажуть, що я чітко бачив мішень, все чітко, нічого не розпливалося. Да? При цьому, як правило, великий відрив. То значить, дивився на мішень, а не на мушку в прорізі. Тому раджу дивитися на мушку в прорізі. Це основне. Друга розповсюджена помилка — це коли пришвидшуєш палець в кінці або ще дьоргаєш. Раджу плавно натискати на спусковий гачок і не очікувати постріл. На третьому місці я би поставив би дві помилки, тому що я думаю, що вони одночасно рівноцінні один одному. Це перше, концентруєшся на результаті під час виконання вправи. Друге, це перетримуєш пістолет і затягуєш, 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 затягуєш. В ітогі, як правило, буде відрив. Да.